Привіт усім, хто приєднався до нас сьогодні. Вітаю у цій надзвичайно важливій дискусії. Зараз ми зануримося у інформацію щодо здоров'я шлунково-кишкового тракту та харчових алергій. Але перед тим дозвольте поділитися деякою вражаючою статистикою, яка підкреслює актуальність нашої сьогоднішньої теми. Відомо, що алергії впливають на значну частину населення по всьому світу. Згідно з дослідженнями, близько 2-10% дорослих і 4-8% дітей у світі страждають від харчових алергій. Ці цифри продовжують зростати, причому останні десятиліття показали значне збільшення кількості людей, які зіштовхуються з алергічними реакціями на певні продукти. Цікаво, що харчові алергії не тільки створюють незручності у повсякденному житті, але й можуть серйозно впливати на якість життя, спричиняючи такі симптоми, як біль у животі, нудота, висип на шкірі, діарея, а в деяких випадках анафілаксія, яка може загрожувати життю. На тлі цієї інформації важливо розуміти взаємозв'язок між харчовими алергіями та захворюваннями шлунково-кишкового тракту, а також як це впливає на наше здоров'я. Тому сьогодні в нас є чудова можливість поспілкуватися з експертом у цій галузі, проктологом, головною лікаркою Великого медичного центру Онклінік Дніпро Анною Руфановою. Вітаю, Анно!
Вітаю!
Анна пролє світло на ці складні взаємозв'язки, допоможе нам зрозуміти, як правильно ідентифікувати та лікувати харчові алергії, а також як це пов'язано з роботою нашого ШКТ. Отже, як взаємозв'язок між ШКТ та харчовими алергіями може впливати на здоров'я людини?
Євгенія, дякую вам за важливу тему. Харчова алергія – це імунологічна реакція організму на певні харчові продукти. Збудником алергії є харчовий білок, який знаходиться у бобових, рибі та морепродуктах, яйцях, молоці, арахісі, горіхах та пшениці. Найпоширеніші причини харчової алергії є генетика, схильність змін кишкової флори, штучне вигодовування малюка, підвищена чутливість слизової кишечника внаслідок запальних процесів у кишечнику, знижена кислотність шлунку.
Найпоширеніші ознаки харчової алергії – це, по-перше, розлади у роботі шлунково-кишкового тракту, діарея, нудота, коліки у животі та біль у животі, набряки на різних ділянках тіла, наприклад, на обличчі, на руках, на ногах, статевих органах. Найчастіше з'являються при важкій формі харчової алергії висипання на шкірі та свербіж шкіри. Алергія може стати причиною захворювань шлунково-кишкового тракту. При цьому одним з органів, який суттєво потерпає внаслідок алергії, є кишечник. Це гастроентерити, синдром подразненого кишечника, рефлюксна хвороба. Це лише неповний список можливих хвороб, які розвиваються на фоні алергії чи передують їй.
Друзі, не забудьте приєднуватися до нашої дискусії, залишати свої питання та коментарі під відео. Ми цінуємо кожну вашу думку і з нетерпінням чекаємо на активну участь. Анна, ми дуже раді бачити вас і чути вашу експертну думку.
Харчова алергія є однією з причин розвитку синдрому подразненого кишечнику, який може проявлятися закрепами або діареєю, які спричиняють травмування слизової прямої кишки та провокують розвиток геморою анальних тріщин. Єдиним дієвим методом лікування харчової алергії є дієта, яка передбачає усунення харчового алергену, що викликає реакцію.
І які ви дієти пропонуєте?
Дієта при харчовій алергії. Це добре збалансована дієта при харчовій алергії може призвести до зникнення симптомів харчової алергії. Можна очікувати наступні наслідки харчової алергії на наступні продукти. Це яйця та курку, коров'яче молоко та яловичину, горіхи, один вид риби та інші сорти риб, арахіс та інші бобові, соя та інші бобові, пшениця та інші злаки, наприклад, жито, ячмінь, коров'яче молоко або козяче молоко, овече молоко. Я раджу обмежувати вище перелічені продукти у своєму раціоні з метою запобігання харчових алергій. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Дякуємо величезне, Анна, за вашу змістовну та інформативну бесіду сьогодні. Ваші поради щодо впливу харчових алергій, їх взаємодії з захворюваннями шлунково-кишкового тракту безсумнівно допоможуть багатьом нашим глядачам зрозуміти ці складні процеси та впливати на своє здоров'я більш обізнано.
І, звісно, величезна подяка нашим глядачам, які були з нами сьогодні. Ваша активність, ваші питання та коментарі роблять цю дискусію жвавою, живою та корисною. Ми дуже цінуємо вашу участь та зацікавленість. Не забудьте приєднатися до нашого YouTube-каналу, щоб не пропустити наші наступні трансляції. Ми завжди чекаємо на ваші питання та коментарі під відео. Тому будьте активними, діліться своїми думками і досвідом. Разом ми створюємо спільноту, яка допоможе кожному з нас бути здоровими і щасливими. Отже, до зустрічі у наступних випусках.